Наш формат. Історія азовця, який читає навіть у пеклі. Чим я можу тобі допомогти? Написала Наталка на фронт незнайомому військовому. Вона хотіла допомагати українській армії комусь із надійних воїнів. Їй дали Богданові контакти. До відкритого російського вторгнення лишалося чотири роки. «Надішли книжку, якщо можеш», – відповів він. Здивована, Наталка довго розмірковувала, яку обрати. Зрештою купила «Антикрихкість» Насіма Талеба, книжку американського есеїста про здатність тримати удар, навіть коли зіткнувся з абсолютним хаосом, а потому ставати кращим. Навзаєм Богдан надіслав їй автобіографічний роман Ернста Юнгера «В сталевих грозах» про службу в німецькій армії під час Першої світової. На звороті написав: «Це на випадок, коли спаде думка, ніби в тебе все погано». Богдан заледве міг тоді уявити, що згодом возитиме свої книжки з позиції на позицію в апокаліптичному Маріуполі, серед тіл, які вже ніхто не ховатиме. Що, відступаючи, даруватиме частину бібліотеки маріупольцям у надії, що книжки воюватимуть за нього, що плакатиме біля мурованої печі в останньому бункері Азовсталі, палячи решту книжок перед полоном, як щось святе, що в жодному разі не має дістатися російським нелюдам, і в полоні вимінюватиме Сенеку на кілька цигарок, бо саме це варто читати перед смертю. На війні для Богдана Зарицького і тепер уже його дружини Наталки книжки були спомином одне про одного, частинкою їхнього світу, за який можна було триматися. Вона перечитувала його підписи на звороті, він беріг подаровані нею книжки навіть у миті відчаю. Тепер не соромиться розповідати, як перед полоном палив їх і плакав. Військовополонені – живі люди, а не якась абстракція, раптом тихо каже Наталка. Спокійного суботнього вечора у березні дві тисячі двадцять третього року живі люди сидять на дивані своєї невеликої київської квартири, де до сотень книжок на полицях навколо можна дотягтись рукою, не підводячись. У Богдана позаду Маріуполь, Азовсталь, полон, обмін, реабілітація. А попереду знову фронт. Бо війна, бо мусить, бо хоче. Поки ми розмовляємо, Наталка час від часу бере якусь із книжок, розгортає і шукає помітку «Моя чи твоя» усередині. З подарованої антикрихкості почалася дружба і взаємне дарування книжок.
Згодом вони купували по два примірники однієї книжки. Один лишався Наталці в Києві, інший їхав до Богдана в Маріуполь, або навпаки. Потім обговорювали прочитане. Так виросла їхня інтимна історія про одні книжки на двох. Вони підписують їх, аби, бува, не подарувати одне одному вже прочитану. Богдан досі важко пригадує подробиці. Після катувань у полоні йому складно відновити пам'ять. Тому, коли треба згадати історію про якусь із книжок на Азовсталі чи де-інде на війні, він пильно вдивляється у полиці, шукаючи Наталчин примірник, а як помічає, в пам'яті зринає історія. Побратими бачили, як я ношуся з тими книжками, а вони натомість стараються і казанок на двісті грамів легкий, легший взяти. Часом потайки гмикали і сміялися, мовляв, ото дає, розповідає нині. На війні книжки були його світлом. Він дбав про них, навіть коли російські танки розстрілювали їхні позиції в Маріуполі. Він читав, коли на Азовсталь сипалися касетні бомби, а відповісти не було чим, бо закінчилися боєприпаси. І навіть у полоні, де виснажували голодом і на питання «Ти українець?» змушували відповідати «Я русський». тридцятиоднорічний Богдан – сумчанин. У рідному місті, за кількадесят кілометрів від кордону з Росією, і він, і вся його рідня розмовляли російською. Українську можна було почути хіба що в навколишніх селах. Читання змалечку було частиною його життя. У їхній сумській квартирі ще з радянських часів було чимало книжок. Усе як заведено – кришталь у сервантах і томи класиків на полицях. Повернувшись із полону, Богдан вичистив стару домашню бібліотеку, каже, здав на макулатуру все російське та ідеологічне, як от томи Леніна. У дві тисячі п'ятнадцятому Богдан вирішив стати військовим і служити у морській піхоті. Захоплювався нею з юності та підписав свій перший контракт із зе ес у. У дві тисячі сімнадцятому перейшов на українську. У дві тисячі дев'ятнадцятому свій другий контракт підписав з Азовом. Займався спортом і читав. У них в Азові була така традиція, пояснює Наталка, кожен, крім служби, мусив мати щонайменше дві справи для власного розвитку. У когось це був спорт, у когось книжки, у когось іноземні мови. Богданів командир, скажімо, захоплювався фізикою, мав телескоп і вів англійською тематичну групу в інстаграмі. Через нього ми підсіли на книжки про цікаву фізику. Їхнє дружнє спілкування переросло у кохання. Думали в одному напрямку, спрагло переймали захоплення одне одного. Вона займалася важкою атлетикою, як Богдан, а він учив іноземні, як Наталка. Із двох світів плекали один, де особливе місце займали спільні книжки. Війна тримала їх у різних містах, але у столиці завжди була їхня книгарня, наш формат, у невеликому підвальному приміщенні в провулку Алли Горської. Вони любили бувати там удвох, там знають їхні смаки і впізнають.
На службі в Маріуполі він теж шукав книжки, та півмільйонне місто задихалось без книгарень. Богдан знав лише єдину, геть маленьку. У місто без книгарень рано чи пізно приходить війна. Російське вторгнення застало Богдана Зарицького в самому Маріуполі, у казармі на проспекті Перемоги, каже він. Березень дві тисячі двадцять другого. Азовці, серед них і Богдан, боронять місто Марії. Росіяни накривають його вогнем, нищачи все. Люди не встигають ховати мертвих. Тіла лежать на вулицях, бракує їжі, води та набоїв. Усе навколо перетворюється на руїни. Базу Азову в лівобережному районі розстрілює танк. Азовці кілька разів займають кругову оборону і зрештою змушені відступати. Богдан переживає, що на базі залишається його бібліотека. Один із побратимів підказує. Неподалік, на Азовстальській, у підвалі будинку дитячої творчості ховаються люди. Там має бути директорка, яка доглядає ту будівлю і може взяти книжки. Богдан має секунду на роздуми і таки вирішує під вогнем винести книжки і віддати більшість у цей будинок. Хлопці вже машину завели, чекають на мене. Просто в наш пункт дислокації танк стріляє, а мені треба бігти через відкриту місцевість по рюкзак із книжками. Я біжу, хлопці сердиті. Але я встиг. Богдан схопився за ідею, як за соломинку. У великий рюкзак влізло майже все, що він зібрав, і від початку війни возив за собою, коли азовці змінювали позиції. Богдан – мінометник. Каже, коли їдеш із мінометом і рештою начиння до нього, ще сотня книжок у вантажівці не обтяжить. Хай вони будуть тут мінами сповільненої дії, думав він, хутко спускаючись у підвал на Азовстальській. Йому завжди подобався цей будинок творчості. Добротний, зведений ще місцевими німцями, чимось схожий на школу з колонами та грубезними стінами. У мирний час на гуртки ходили сюди діти. Не розглядався, не пригадує жодного обличчя. Забіг у сховище з рюкзаком книжок і автоматом за плечем. Швидко відшукав директорку, вона була тут за старшу. Сказав, прийшов залишити їм книжки. Викладав на стіл Айн Ренд, Ніла Фергюсона, Чому нації занепадають, Джеймса Робінсона, Дарона Аджемоглу. Побратими чекали на дворі. Гарна економічна добірка, чемно сказала директорка. Передивилася кожну і відповіла, що радо їх візьме. То були найкращі книжки із зібраної ним бібліотеки. Лишити у Маріуполі він вирішив сучасні світові бестселери у гарному перекладі українською, які вони ретельно збирали разом із Наталкою. Дорогі, гарні, популярні книжки зі слушними ідеями про те, як має розвиватися вільна країна, якою має бути демократична економіка, як мислять вільні люди. Все відбувалося блискавично. Я встиг подумати, а раптом станеться диво, вони вціліють і хтось візьметься їх читати. Уявляєте, згадує азовець. Навіть якщо життя Маріуполя повернеться в інший бік, директорка їх прийняла. Звісно, важко перечити людині з автоматом. Але якщо й уявити, що ця жінка пішла на співпрацю з окупантами, бо я не можу бути впевнений у ній, усе одно є шанс, що книжки залишаться, хтось читатиме їх і думатиме про майбутнє. Вони сіятимуть сумніви і так назріватимуть сміливі рішення.
Ті книжки виконуватимуть роль партизанів, чекаючи на свого читача. Повернувшись із полону, Богдан спробував дізнатися долю цього будинку творчості. Знайшов його на карті, перечитав усі новини про лівобережний район Маріуполя. Росіяни майже повністю знищили тамтешню давню унікальну забудову. Втім, є надія, що будівля вціліла. І десь у бункері, під будинком дитячої творчості, можуть лежати витоку політичного порядку і політичний порядок, і політичний занепад Френсіса Фукуями, Ми живі та Атлант розправив плечі Айн Ренд, Мислення швидке і повільне Даніела Канемана, Імперія, як Британія вплинула на сучасний світ Ніла Фергюсона, підручники з цікавої фізики і математики Орвел та багато іншого. Із сімдесяти книжок, які вмістилися того дня у Богданів рюкзак, він відібрав для Маріуполя чотири десятки особливих. Тридцять найцінніших книжок Богдан забрав на Азовсталь, де азовці тримали оборону майже всю весну. У вервиці тяжких днів, коли не встигав помічати, як ранок змінює вечір, він попервах не міг читати. У рюкзаку лежало те, що було просто не сила віддати. Підручники з німецької та англійської граматики, адаптовані детективи німецькою. Він уперто тримався за мрію скласти іспит з німецької, тому хотів її вивчити навіть на Азовсталі. Там також були його улюблені хрещений батько Маріо П'юзо німецькою та Дракула Брема Стокера англійською. Дорогі, красиві книжки. Колись він довго шукав саме такі, мовою оригіналу, і ніжно їх беріг. У бункерах заводу спортивний і підтягнутий Богдан втратив зо двадцять кілограмів ваги. Коли мав змогу, писав Наталці. Саме звідти він якось надіслав їй одне з найважливіших повідомлень. «Виходь за мене». Так і одружилися. Дистанційно. На початку травня з Азовсталі забрали цивільних. Російські літаки почали скидати важкі протибункерні авіабомби на підземелля заводу. Місць, де можна було від них берегтися, меншало з кожним нальотом. Згодом стало зрозуміло – це кінець. На Богданових очах один за одним гинули друзі, інші без рук, без ніг, кричали від болю, і його всотував бетон і метал. Аж раптом настав момент, коли звідкилясь прийшов спокій. Азовці зайняли бункер, де раніше жили маріупольці. Саме тоді Богдан відчув, він знову може читати більше, ніж сторінку. У нас сильно поменшало мін, воювати не було чим. Раніше я метушився біля міномета, готував і чистив старі міни, перевіряв, рахував, вів облік. А коли мін лишалося кілька десятків, я вже бачив усе. І настав якийсь спокій, згадує він. У бункері було світло, працював генератор на бензині. Туди не долинали звуки ззовні, артилерії майже не було чутно. Богдан брав то одну, то іншу книжку, виконував вправи з граматики. На диво, найбільше сторінок прочитав із тієї, яку знайшов десь у бункерах заводу. То була православна література російською, щось із пропаганди Московського патріархату.
Відчай кожен ховав сам від себе, але він переслідував усіх. У такі моменти я займався німецькою граматикою, іноді брав ідентичність Фукуями, часом казки про силу, Кастанеди. Читав їх, і ненадовго здавалося, ніби ти десь до війни, і все гаразд, і ти просто читаєш. Від того ставало легше. Якось у бункері Богдан помітив азовця, який, напівсидячи на своєму імпровізованому ліжку, читав Бхагавад-гіту. Це індійський епос, почав пояснювати той, думаючи, що Богдан не знає цієї книжки. У тебе кришнаїтський варіант. Це не дуже добре, бо там текст із коментарями кришнаїтської спільноти, а це відволікає від змісту. Я маю гарний український літературний переклад Миколи Ільницького. Я тобі радив би, запропонував навзаєм. Ого, маєш? Так, давай, зрадів той. У перекладі із санскриту Бхагавад-гіта – пісня Господа. Цю книжку Богдан не міг залишити ані в Маріуполі, ані на базі. У священному для індусів філософському творі Бог Крішна наставляє великого воїна та полководця Арджуну, готуючи його до битви. То була книжка для воїнів, і побратим поринув в неї з головою, бо вона додавала сил. сімнадцятого травня на вихід з Азовсталі азовці мали геть мало часу. Свій останній бункер доводилося знищити. Усе всередині палили, не хотіли залишати бодай чогось росіянам. Богдан кидав у муровану цегляну піч свої книжки й дивився, як вони горять. Навколо метушня, а ти сидиш і розумієш, що палиш власне життя. Тепер він каже, що то був для нього радше ритуал. Відібрав п'ятнадцять, які хотів спалити, але кинув у піч зо п'ять, бо решту просто не встиг. Тим часом хлопці палили готівку, тримали багато грошей, бо не довіряли банкам, а відтак не хотіли, аби їх відібрали на виході у полон. Готівки Богдан не мав, він сидів і дивився на вогонь. Палю Бремена, Стокера і плачу. Десь там їх лишити те саме, що викинути. Темні бункери, позбавлені життя. Я палив їх і так із ними прощався, каже. У будинку творчості я знав, що мої книжки зможуть колись почитати люди, а в бункерах уже ніколи не буде людей. Коли виходили, я побачив, як наш завалився. Хлопці його підірвали. Там нічого і нікому не залишилося. В Оленівську колонію номер сто двадцять на Донеччині, де росіяни утримували українських військовополонених, Богдан узяв рюкзак з найнеобхіднішим – зубною щіткою, горнятком та півтора десятком книжок. Більшість для вивчення німецької. Не зміг спалити хрещеного батька, поклав і православну, сподівався, так тюремники не викинуть і решту. Вертухай відкрив рюкзак із книжками, поглянув на одну, другу, третю, розгорнув книжку німецькою, а, англійський, і викинув. Решту вже не дивився, до православної російської він і не дійшов.
Потім хвилину другу зацікавлено розглядав Богданів блокнот. Я там писав деякі вправи з німецької граматики, а він сподівався, що знайде список тих, кого я вбив, саркастично каже Богдан. Не знайшовши, розчаровано викинув і це. Оленівка – місце страшних спогадів, де вони зрозуміли, що людське життя для когось може бути нічого не варте. Але навіть там, за змоги, українські військовополонені рятувались читанням. Спершу росіяни обіцяли азовцям, що в Оленівській колонії їх не битимуть, не розділятимуть, вони матимуть власний внутрішній розпорядок, харчування тричі на день, зв'язок. Азовці навіть Старлінк із собою несли в полон, не те що книжки. Старлінк відібрали на старті, натомість книжки не в усіх. Кожен вертухай мав свої правила. Мені трапився такий, що викинув усі, а хтось мав три-чотири і їх залишили. Тоді ці книжки ставали скарбами, розповідає Богдан. Виникали цілі книжкові схеми. На книжку записувалися в чергу на два тижні вперед. Коли ти хотів щось почитати, треба було дізнатися, що її власникові цікаво, щоб виміняти. Тоді ти позичав одну, а брав собі іншу. Основною валютою серед полонених в Оленівці були цигарки. Перші два місяці росіяни їх видавали, бо намагалися дотримуватися усталених норм. Тут Богданові допомагала й його філософія відтинання зайвого, пояснює Наталка. Він живе за принципом, що менше маєш залежності, то ти вільніший. Тому майже не вживає алкоголю, принципово не курить, вважає це зайвим. Ті, хто курили, залишалися без валюти. За цигарку ладні були поступитись навіть хлібом або порцією каші. Натомість Богдан за цигарки вимінював книжки. Найціннішими в Оленівці були моральні листи до Луцілія Сенеки. Вони ходили від барака до барака, з рук у руки. Вважалося, що давньоримський філософ-стоїк Сенека виховує стійкість у тих, хто перебуває у наджорстких обставинах. О, за неї можна було просити три-чотири книжки. Напевно, зберігали якийсь внутрішній стрижень, пояснює Богдан. Сенека радить не покладатися на зовнішні обставини у надії, що все буде краще. Він каже, швидше за все не буде краще. В житті так завжди. Мовляв, ми всі постаріємо, захворіємо і помремо, тому нема чого переживати. Перед смертю добре читати Сенеку, це вчить триматися. Згодом у когось із полонених Богдан помічав деякі свої книжки, з тих, що забрали під час обшуку. Деякі були новими і мали обмежений наклад, тому Богдан упевнений, що то були саме його. Так у барак повернулися мистецтво сновидінь, Кастанеди і три товариші Ремарка, але жодної книжки іноземної. Втім, щодня читати в Оленівці ставало важче. Давався взнаки голод. Годували так зле, що за якийсь час Богдан уже не знаходив сил на книжки. Можна було спостерігати, як голод діє на людину. Спочатку якась наче легкість, я навіть спортом пробував займатися. Потім ти втрачаєш сили. На якомусь етапі загострюються всі відчуття, стаєш дуже чутливим, зайвий раз думаєш, піднятися в туалет чи ні. Зараз встанеш і голова запаморочиться від голоду. Муситимеш якийсь час стояти, а значить витрачати сили.
Полонені хворіли, хтось блював, хтось випорожнювався кров'ю. Я посипався геть, фізично раптом просто поплив. Десь в Оленівці він залишив свій чек із сільпо, який для багатьох його побратимів став найтеплішим чтивом. За день до вторгнення, ввечері двадцять другого лютого, я скупився на півтори тисячі гривень. Нас обіцяли закрити в казармі, тому я купив чимало продуктів, і чек був довжелезний. Він випадково опинився зі мною в Оленівці, просто десь загубився в кишені. Потім всі його передивлялися сотні разів. Може, зовні це не зрозуміло, а для нас то було щось таке особливе. Дай почитаю, просили хлопці і шикувались у чергу по тоненьку смужку паперу. Брали і вдивлялися у цифри і букви з іншого життя, але такого свого. У липні дві тисячі двадцять другого року росіяни підірвали в Оленівці барак двісті, вбивши щонайменше п'ятдесят азовців. Решту перевели в СІЗО Донецька. Там іще більше били, катували, принижували. Там було не до книг. За два місяці Богдана Зарицького разом з іншими азовцями обміняли на Медведчука. Додому він повернувся у вересні. Від початку вторгнення втратив сорок три кілограми ваги, пережив важкі фізичні і психологічні тортури. За час полону його дружина Наталка розгорнула широку кампанію з порятунку захисників Маріуполя і створила громадську організацію «Жінки зі сталі». Колись, наче вже так давно, у дві тисячі дев'ятнадцятому, у відповідь на перший книжковий подарунок невідомому українському солдату, Наталка отримала посилку, де у військовій сумці британці лежав роман «В сталевих грозах» Юнгера. Вона не раз дивувалася пророчості того Богданового вибору. Позаду і попереду в нього сталеві грози, але у сталевих грозах кується наш формат. Текст Олена Лівіцька для журналу Reporters.